Вітаю вас! Як відомо, щаслива та людина, яка здорова. Саме тому програма «Модні фішки» сьогодні запрошує вас до найтеплішого місця у Закарпатті – Виноградів, де розташовано унікальну здравницю «Теплиця». Унікальність цієї зони, де відроджено один з кращих бальнеологічних санаторіїв Закарпаття «Теплиця», полягає як у надзвичайній екологічності за рахунок місця розташування посеред змішаного лісу, так і у мінеральних та термальних цілющих джерелах, яких тут налічується п'ять. Додамо, що у санаторії «Теплиця» здійснюється сучасне лікування по напрямах ортопедії, травматології, неврології, кардіології, пульмонології і гастроентерології. Приємно здивує і наявність унікальної процедури аквагімнастики під наглядом досвідченого спеціаліста. Водночас зверніть увагу на унікальну можливість придбати один з комфортабельних котеджів з власними термальними та мінеральними джерелами. Саме ці будинки можуть стати вашим власним родинним гніздом, що розташоване посеред Карпатських гір, де все створено, аби ви відчували якість життя. Додам, що після придбання такого котеджу до ваших послуг будуть висококваліфіковані медичні працівники та постійна охорона території. Проте найвагомішим аргументом, як завжди, залишатиметься лише здоров'я вашої родини, що буде забезпечуватися мінеральними та термальними водами та унікальним гірським повітрям. Про цілющі властивості тутешніх мінеральних вод знали ще стародавні римляни, які мешкали на території сучасного Закарпаття. Саме тому у санаторії «Теплиця» створено кілька басейнів з термальною та мінеральною водою, що б'є з глибин Карпатських гір і що в Україні немає аналогів. Тому у будь-який час, окрім мальовничої краси Карпатських гір та прекрасної території санаторію «Теплиця», де щороку розквітають справжні сакури, до ваших послуг велика кількість туристичних маршрутів, щоденна розважальна програма та атмосфера неповторного багатонаціонального колориту. До речі, у здравниці «Теплиця» основний акцент робиться передусім на ваш душевний спокій, що є фундаментом вашого здоров'я. Тому неодмінно навідайтесь до бальнеологічної здравниці «Теплиця», що у Виноградові.